ФІФА оголосила сенсаційний ультиматум для українського клубу, який може призвести до дискваліфікації. Динамо Київ звернулося за допомогою до клубу з Бундесліги. Огляд ігор українських футболістів за кордоном на цих вихідних. Гол українського Пола Скоулза в дебютному матчі за Манчестер Юнайтед. Рятівний шедевр на останніх секундах у Франції від гравця збірної України. Як Роман Яремчук засмутив Андрія Луніна в скандальному матчі Ла Ліги Валенсії та мадридського Реала. А також невтішна заява Карло Анчелотті для українського голкіпера. Та чому Маурісіо Почеттіно вирішив змінити позицію Михайлу Мудрику. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Друзі, але перед початком приділіть трохи уваги і поставте цьому відео лайк та залиште коментар. Адже YouTube змінив дещо свої алгоритми і наразі саме так ви краще всього допоможете каналу розвитку і підтримаєте український контент. Всім дякую наперед та приємного перегляду. Легенда збірної Єгипту Мідо зробив сенсаційну заяву про Мухаммеда Салаха. За його словами, лідер Ліверпуля не просто дав свою згоду на трансфер в Саудівську Аравію, а й вже поставив підпис під документами. Нагадаю, що перемовини стосовно трансферу футболіста велися ще цього літа, але через ряд причин тоді цього так і не трапилось. Зараз, наче Салах вирішив піти на піки, скориставшись ситуацією з Юргеном Клопом. Контракт єгиптянина з англійцями розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого. В поточному сезоні у Мо двадцять дев'ять результативних дій в двадцяти восьми матчах. Поль Погба знаходиться за крок до завершення професійної кар'єри в тридцять років. На днях антидопінгова прокуратура оголосила невтішний вирок у вигляді чотирьох років дискваліфікації. Футболіст також встиг поділитися реакцією, заявивши, що він спустошений і буде подавати апеляцію. Якщо вона буде відхилена, то Поль оголосить про завершення кар'єри футболіста. Після свого трансферу півтора роки тому француз постійно перебував на лікарняних і провів на полі трохи більше двохсот хвилин. В Бундеслізі знову з'явиться на одного іменитого тренера більше. Франк Рібері близький до того, щоб очолити молодіжку Баварії, за Ю тринадцять, якій грає його син Сейв. Зараз француз входить до тренерського штабу Салернітани, але має тісні контакти з керівництвом німців. Його поточна команда йде на останньому місці в серії А і вже майже втратила всі шанси зачепитися за еліту. Віктор Циганков та Артем Довбик назвали своїх футбольних ідолів перед тренуванням Жирони.
My idol, my dad. Mbappe. Zidane. Ibra. Messi. Tony Villa. Messi. Diego Armando Maradona.
Дуже насичено минув цей вікенд для українців за кордоном. Рятівним голом у Франції відзначився Данило Ігнатенко, який на дев'яносто четвертій хвилині видряпав нічию для свого Бордо, котрий зараз бореться за збереження прописки у другій лізі.
Дуже потужно за юніорську команду Манчестер Юнайтед дебютував Зах Бауман. Український Скоулз відзначився голом в першому ж матчі за команду Ю двадцять один. До цього сімнадцятирічний талант грав лише за Ю вісімнадцять. Раніше говорилося, що юнак дав свою згоду на ігри за збірну України. Також за ним пильно стежать і скаути із Англії. Гол за Валенсію забив і Роман Яремчук, котрий не тільки вийшов у старті проти Андрія Луніна, а й став кращим у складі кажанів, хоча й провів на полі лише п'ятдесят сім хвилин. За цей час на рахунку Романа один удар, одна вдала спроба дриблінгу, дев'ять точних передач, три виграні верхові дуелі з чотирьох, один виніс, одне перехоплення та один відбір. Так, цифри скромні, але коли твоя команда володіє м'ячем менше ніж тридцять відсотків ігрового часу, то нічого більшого тут і не вийде. До Луніна питань також немає, він відіграв без помилок і тримав рівень. Три сейви, дев'яносто три відсотки точності передач та впевнена гра на виходах. А взагалі-то у Андрія залишилося близько місяця та шести матчів, щоб закріпитися у ролі основного в Реалі. Адже саме тоді офіційно повинен повернутися Тібо Куртуа. Відповідну заяву зробив Карло Анчелотті. Бельгієць вже на фінальному етапі відновлення, і якщо не трапиться ексцесів, то повернеться до матчу відповідь однієї четвертої Ліги чемпіонів та перед Ель Класико. Саме ці ігри покажуть вболівальникам, хто наразі є першим номером для Карло. Маурісіо Почеттіно виніс вердикт Михайлу Мудрику його новій позиції, а також назвав, чому проти Лідса вирішив його використати саме під нападником. Це була хороша можливість допомогти Михайлу бути залученим до гри. Таким чином він мав змогу тримати кращий зв'язок із командою. Я був радий спробувати його на позиції десятки. Закінчував же гру Мудрик вже зліва. Це була та позиція, яка змусила його бути більш залученим і по-іншому читати гру, сказав в інтерв'ю Почеттіно. До речі, проти Брентфорда Михайло знову опинився на лавці, вийшовши на поле лише на заключні дев'ятнадцять хвилин. І говорити тут загалом нічого, бо було лише вісім дотиків до м'яча. Відзначу лише, що всі його п'ять передач були точними, а також дві виграні дуелі з трьох. Його Челсі продовжує бовтатись всередині турнірної таблиці і вже майже немає шансів зачепитися бодай за Лігу Європи. А це вже сигнал для керівництва клубу, котрі можуть понести колосальні фінансові втрати другий сезон поспіль. Нагадаю, що раніше була інфа про те, що єдина задача, котра стоїть перед Маурісіо Почеттіно, участь бодай в якомусь із єврокубків. Тому все більш вірогідно, що сині знову зможуть отримати нового тренера. Віталій Миколенко та Евертон після того, як повернули собі від А П Л чотири забрані очки, трішки розслабились і програли вдома Вестхему. Хоча й контролювали гру весь матч, але допустилися фатальних помилок, пропустивши одразу два голи вже в самому кінці матчу після дев'яностої хвилини. На жаль, були вони із-під українця, тому й скромні шість п'ять від Софаскора.
Просто якийсь треш коїться Шахтарем та ФІФА. Сергій Палкін сказав, що клубу висунули ультиматум, котрий може залишити їх без єврокубків. Справа в тому, що гірників є борги у розмірі сорока мільйонів євро за тих футболістів, які купляли під Де Дзербі. Але оскільки після повномасштабного вторгнення ФІФА надала можливість гравцям змінювати команди в односторонньому порядку, то за них Шахтар не отримав нічого. Тепер там говорять, що якщо клуб не виплатить борги, то у них заберуть ліцензію на єврокубки. І звичайно, що в будь-якому випадку команда ці гроші знайде. Але наразі там не розуміють, як це зробити так, щоб це було справедливо по відношенню до ситуації з масовою втечею легіонерів, коли клуби платили їх агентам, а не Шахтарю. Авторитетний німецький портал Bild повідомив, що «Динамо» розпочало перемовини з Нюрнбергом стосовно використання їхнього стадіону. Саме Німеччину кияни розглядають як потенційний дім для єврокубків в наступному сезоні. Звідти логістика добре розвинута в будь-якому напрямку і природні умови схожі з нашими. Та ще одна з найбільших українських діаспор, що також важливо для майбутньої підтримки. До того ж, «Динамо» і раніше вже проводило збори там і грало виставкові матчі з Боруссією. Директор стадіону Нюрнберга також підтвердив, що вони хотіли працювати з білосиніми. А поки чергове своє пошкодження отримав Віталій Буяльський, який залишився поза футболом на найближчі два-три тижні. А це надважливі матчі проти Вереса та Зорі, які можуть стати для «Динамо» чемпіонськими. Наразі клуб йде на третьому місці, але має дві гри в запасі. А ну а як гадаєте ви, хто все ж таки стане чемпіоном У П Л в цьому сезоні? Тому що однозначно фаворита наразі немає, і трапитися може все що завгодно. Збірна України вірогідно змінить виробника форми. Про це заявив Андрій Шевченко. Зараз вони ведуть перемовини з Adidas. Не в останню чергу це пов'язано з тим, що Джомо продовжує працювати в Росії. Також президент УАФ публічно оголосив, що офіційний дефіцит бюджету асоціації складає понад сто мільйонів гривень. І зараз вони проводять аудит, щоб дізнатися, що саме спричинило подібний колапс. А ще тепер в У П Л арбітри будуть проходити поліграф. І якщо хтось його провалить, то буде відсторонений від роботи. Цікаво, що буде це стосуватися виключно тих історій, які можуть трапитися в майбутньому. Шевченко сказав, що цей момент важливий і минулі скандали залишаться лише в минулому. Їх чіпати ніхто не буде, а вони розпочинають все з чистого листа. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.